Розкажіть, як воно вам бути жінкою, керуючою ще й такою великою організацією?
Ми іноді забуваємо, що ми жінки. У нас, до речі, в фонді практично всі жінки. А, але така робота, що іноді маєш роботи, працювати навіть фізично. І якщо треба, значить треба. Звичайно, важко, коли тобі не вистачає часу на родину. Ти намагаєшся, звісно, компенсувати, тобто там зайву, зайву годинку провести з дітьми, з чоловіком, десь, ну, відпочити. Але в нас немає на роботі, напевно, там різниця дівчинка чи жінка, ти працювати, значить працювати. А ви знаєте, зараз дуже важко з хлопцями, тому що дуже багато мобілізовано. І навіть перші дні повномасштабного наступу дівчата просто на рівні чоловіків розгружали машини, загружали. Тому питання таке провокативне. <laughs> Жінки, напевно, зараз у нас жінки і чоловіки, зараз ми українці. <laughs> Треба працювати.
Тобто вже гендерної нерівності як такої не відчувається.
Да. <laughs> Да, так.